Доброго дня, друзі! Вітаємо вас в компанії SaSa Trading. У нас наразі нові достави великої побутової техніки, категорія АБ. Як ви можете бачити, ми отримали пральні машини, холодильники, морозильні камери. Бачите, це повністю нові прилади. Вони можуть бути без упакування, але вони нові. Side-by-side холодильники, пральні машини, сушарки, посудомийні машини під забудову також з фронтом, side-by-side з водою і льодом. Тобто ви бачите, в якому стані ці прилади. Це не класичні повернення, це нові товари, просто деякі можуть бути з них без упакування або пошкоджене упакування. І все до кінця є велика побутова техніка. Тобто, друзі, якщо вас зацікавили ці товари, в нас є списки, ви можете також приїхати на склад і подивитись, як вони насправді виглядають. І якщо вас зацікавила ця інформація, ця техніка, будь ласка, звертайтеся за номером телефону, який ви знайдете в описі профілю. І до скорої зустрічі!